Всім доброго вечора. Це карта дня на 10 жовтня 2022 року. Я не викладала це відео раніше, я його просто не знімала. Сьогодні був дуже важкий день. Сама я знаходжуся в Києві, в Україні. І, на жаль, те, що я бачу, це просто жах, і це дуже боляче спостерігати, яким жорстоким може бути сусід. Говорити щось дуже погане я тут не хочу, але сподіваюсь, що карма, вона до всіх повертається. Все ж таки, я вирішила зняти карту дня на сьогодні для всіх, щоб люди просто подивились, побачили, скажімо так, через який фільтр пропускати те, що було сьогодні в їх житті, так? Скажу, що на дні колоди вийшла десяточка жезлів, яка говорить про ту ношу, яку ми несемо. Вона доволі важка. Ця карта говорить більше про дії. І вона говорить, що діяти потрібно вже по-новому. Також ця карта ще якби закликає звернути увагу на те, що ситуація, з якими нас зіштовхує життя, так, вони переходять на якийсь новий рівень. Може бути більш жорсткий, жорстокий, може бути, що це буде більш щось справедливе, але діяти ми будемо зовсім по-іншому. І ми не відмовляємось від цієї ноші, ми її несемо, не дивлячись ні на що. Бо ми розуміємо, що в подальшому зможемо щось конструювати нове. Давайте дивитися для овнів карту дня на сьогодні. Тройка пентаклів говорить про те, що може ви почали якийсь проєкт, щось творче, так? Може ви просто почали, як вам сказати, трошки мене збиває те, що було сьогодні в день. Тройка пентаклів – це вже коли ми не просто спланували щось, а ми почали діяти. І це розуміння того, що все, ось я вибрав свій шлях, і я починаю діяти в направленні цього шляху. Тройка пентаклів часто говорить про щось творче, про якісь творчі проекти. Це і дизайнери, і художники, і музиканти. Частіше за все, звісно, це дизайнери, це ті люди, які відшивають одежу.
Для когось це може бути тема, пов'язана з трикутником. Ця карта теж на це вказує, так? І ви можете розуміти, наприклад, чого ви хочете і з ким ви хочете бути, да? Або, може, людина, з якою ви зараз знаходитесь, вона може бути в трикутнику, да? І ви про це дізнаєтесь. Або дізнались. Ну і тройка пентаклів, в принципі, говорить про те, що ви, може, почали якось працювати над якимось своїм проєктом або відносинами, які будуть на довгострокову перспективу. Ну, давайте далі дивитися тільців. Вісьмірка мечів говорить про те, що ви, можливо, були сьогодні дуже закриті, могли ні з ким не спілкуватися, або навіть якщо спілкуватися, то внутрішньо ви дуже скритно себе поводите, нікому не розказуєте, що ви відчуваєте або про що ви думаєте. Також ця карта говорить про те, що ви щось обдумуєте, щось ви аналізуєте, щось ви плануєте, так? Ця карта ще може казати, що якісь ваші думки або страхи вас дуже сильно заковують. Ви повинні розуміти, що ви самі себе ставите в цей стан, з нього потрібно виходити, бо ця карта потім переходить в дев'ятку мечів, яка вже про дуже поганий стан і здоров'я, і ментального здоров'я, і фізичного здоров'я. Тому будьте, будь ласка, обережні. <laughs> Знаєте, це думки про те, що повторюється в житті. Що вісьмірочка, вона все ж таки символізує знак безкінечності, а це говорить про те, що якась ситуація знову і знову повертається до вас. Давайте далі дивитися близнюків. Король жезлів. Король жезлів говорить про те, що ви можете сьогодні бути або були дуже активними. Це більш такі чоловічі енергії. Це не просто щось казати, а й діяти. Так? Ваші слова підкріпляються діями. Ви доволі активна сьогодні людина і більш в такому, я ж кажу, в чоловічому ключі. Може, ви комусь допомагаєте, може, ви щось когось наставляєте, так? Може, ви щось організовуєте, тому що король жезлів – це часто про якісь масштабні організації. Також це співпрацювати з королем жезлів, Може, це вогняна дуже людина або людина дуже активна. І у вас, скажімо так, такий доволі яскравий контакт буде з цією людиною, або ця людина буде однією з найважливіших за цей день. Також король жезлів, не можу про це не сказати, він напряму може казати про війну, про доволі таку масштабну, агресивну, масштабні агресивні військові дії. Того що жезли, все ж таки король жезлів — це не тільки стрілець, лев, це ще й овен, а овном управляють, Марс управляє, так? І це планета війни. Ну, давайте далі дивитися раків. Раки. Карта повішеного, старший аркан говорить про те, що якась ситуація може дуже важлива для вас. В такому підвішеному стані стала. Це може стосуватися відносини роботи і ваших проєктів. Але це стан, ну, це може стан ще бути відпочинку, або ви не знаєте, як вам далі рухатися. Це з вами зараз стається для того, щоб ви подивились на ситуацію під іншим кутом. І в подальшому, якщо ви почнете діяти і вийдете з цього стану, щоб ви вже діяли не так, як раніше. Також повішений говорить, заспокойся і просто подумай, так, як тобі на це все дивитися, реагувати, відчувати, розклади свої думки по полочкам, да, і вже після цього починай щось ділати. Да? Давайте далі дивитися левів. Четверочка мечей говорить про те, що у вас сьогодні стан спокою, стан, коли ви можете бути, в принципі, наодинці, можете бути вдома, ви можете бути в постілі, ви можете медитувати, ви можете багато спати сьогодні, так, відсипатися, ви можете ні з ким не спілкуватися. Четверочка мечей – це карта паузи, карта спокою, карта зупинки, коли ми нічого не робимо, коли ми ніяк не діємо, ми тільки можемо думати, і то мінімально, так? Вибачаюсь. Так, далі в нас йдуть діви. Король Пентаклів, в принципі, це ваша енергетика, не дивлячись на те, що ви чоловік або ви жінка, це заробляти гроші, це збирати гроші, це фінансувати якісь проекти, вкладатися кудись грошима. Це мати справу з якоюсь такою дуже Перспективною людиною. Король Пентаклів – це якийсь або начальник, або людина земного знаку зодіаку, діви, козироги, тільці. Це може бути ваш батько, вітчим, ваш чоловік, так? Хтось міг сьогодні навіть зробити пропозицію коханій людині, так? Або ви вирішите зробити пропозицію комусь із ваших, не комусь, а може це говорочка по Фрейду, вашій коханій людині. Також король Пентаклів – це ще людина, яка бере на себе відповідальність за все, що вона, скажімо так, за все, з ким вона або контактує, або за що... Сьогодні я максимально, звісно, гарно говорю. <laughs> Бере відповідальність за все, в що вона вкладається своїм внутрішнім і зовнішнім ресурсом. Ця карта може говорити про те, що якщо у вас є гроші і у вас є змога допомагати, допомагайте. Бо ви своїм внеском можете, ну, реально допомогти комусь, не знаю, щось купляти людям, так, на ВСУ, бути волонтером. Тобто все в такому ключі. Більш доросло, мудро організованому, я б так сказала. Так, давайте подивимось Терези, що було у вас сьогодні. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви багато всього зробили сьогодні, доволі багато. Різних було справ, дій. І ви... Ця карта говорить про те, що ви успішно все закінчили, але ви відчуваєте втому. Ви відчуваєте, як ви просто віддали весь свій ресурс на сьогоднішній день, так? І ця карта напряму говорить про те, що вам потрібен відпочинок, того що ви вже тут з перемотаною головою. Ви далі просто, ну скажу так, по-молодіжному не вивезете. Тому айда спать, відпочивати, того що не факт, що у нас буде спокійний день і завтра, хоча я всім бажаю, щоб день був реально спокійним. Також ця карта ще говорить про те, що так, якийсь період в житті у вас на даний момент може закінчуватися. Ви повинні зрозуміти, що це кульмінація. Далі буде перехідний період в щось нове, але це нове буде на Набагато краще, набагато ефективніше, набагато якісніше, ніж він був у вас до цього. Давайте далі дивитися скорпіонів. Скорпіони, шестерочка жезлів говорить про те, що, може, ви кудись могли поїхати, від'їхати. Шестерка жезлів ще говорить про... Це карта людини, яка перемагає. Ви виходите з якогось кризового стану в плані дій. Ви розумієте, як ви хочете діяти, куди ви хочете діяти. Це карта переможця, це карта людини, яку підтримують близькі, кохані люди, родичі, так? І вона таким чином досягає успіху. Ось ця карта говорить про те, що за що б ви сьогодні не бралися, це все давало вам, скажімо так, змогу проявити себе як спеціаліста, наприклад, да? І таким чином ви досягаєте своєї мети або мрії. А в відносинах це почати діяти, не дивлячись на те, що, може, була якась криза, почати діяти, і вас в цьому хтось підтримує, так? Це можуть бути нові побачення, нові відносини, це можуть бути, не знаю, відновлення відносин, так, і ви берете на себе відповідальність якось вкладатися в них. Але в будь-якому випадку це, ну, доволі гарна для вас карта. Звертайте увагу на те, як вас підтримують і хто вас підтримує. Давайте далі дивитися стрільців. Стрільці. Тройка кубків говорить про те, що ну, в когось це може стосуватися трикутників, в когось це може стосуватися, знаєте, це перший результат від того проєкту, в який ми вже вклалися. Того, що це щось святкувати, це щось не обов'язково святкувати алкоголем, а просто там, не знаю, їжею, смачними напоями, безалкогольними, наприклад, так? В когось це може бути просто зустріч з друзями або з колегами, які до вас дуже близькі по духу, так? Це ще вибраний шлях. Вибраний шлях в плані вашого... Це може бути і творчий проєкт, це можуть бути і відносини, в які ви вкладаєтеся, ви розумієте, що вам від цього ви себе відчуваєте гарно, спокійно. Це ваш такий внутрішній спокій, я б так сказала, на рахунок тройки. Це те, що робить вас щасливим. І Чогось я застрягла, я не знаю чому. Мабуть, більше мені нема чого сказати. Ні, воно то завжди щось є сказати, але більше ніякої інформації в голову не йде. В когось це може реально бути трикутник. Ви або попали в трикутник, або розпочали цей трикутник. Будьте обережні, бо це нічого, ні до чого серйозного це не веде. 100%. Може хтось зрозуміти, що кохає не одну людину, а зразу двох. Так, далі в нас ідуть козироги. Карта шута говорить про відновлення енергії. Це обнулитися, це почати щось нове в своєму житті, це робити кроки, які раніше ти не робив. Це може бути щось і необдумане, тому що дурак часто любить робити кроки в прірву, і ця собачка поряд, його, скажімо так, друг, а на більш глибинному рівні це його інстинкти, які йому підказують, що все ж таки не будь вже зовсім придурком. Роби свої шажочки в прірву, але трошечки, хоч трошки включай мізок і дивись, що там далі, так? Це може бути якесь нове відчуття, яке ви ніколи не відчували в собі. Ну і в когось це вагітність. Тому що дурак, він завжди дурак, там імператриця, туз пентаклів, вони завжди вказують, що хтось може завагітніти в цей день, або хтось може зрозуміти, що хоче дітей, так? І ви, скажімо так, цим і займетесь. В когось можуть початися відносини нові, але по дураку, так, це нові відносини, вони класні, вони дуже щасливі, радісні, але ви повинні розуміти, що дурак – це не залог щасливих відносин в плані серйозному, в серйозному ключі, тому що вони як швидко почнуться, так вони швидко можуть і закінчитися. Давайте далі, водолійчики. Шестерка пентаклів говорить про те, що якщо ви в щось вкладалися, ви зараз можете отримати, скажімо так, скільки ти вкладався і як ти вкладався, те ти і отримаєш по заслугах, так? Хтось може отримати сьогодні якусь заробітну плату, премію або там повернення боргу, так? Можете сьогодні зрозуміти, який ресурс, в принципі, дають люди, які вас оточують. Ваші близькі, ваша кохана людина на роботі, так? Як вони діють в направленні вашого життя і в цілому, як вони себе, як вони контактують з вами, так? Чи Забула, як українською. Вилетіло слово, не можу згадати, не можу сказати, ну, по-настоящему вони відносяться до вас чи ні? Искренні чи ні? Ось такий момент ще може бути. Може бути таке, що ви комусь даєте заробітну плату, так? Або зважуєте, хто що заслуговує. Ось цей день може бути для вас дуже великим показником, що хто робить і як вкладається, і хто що отримає. Ну і віси, вони, в принципі, говорять про те, що от як ми вкладалися, стільки ми і отримаємо, хтось може отримати навіть більше. Може, ви захочете помсти. Такий варіант, в принципі, теж зараз доволі актуальний. Навіть з учетом того, що у нас президент водолій, так що я думаю, що помста не за горами. Давайте дивитися рибок. Рибки, у вас сьогодні буде дуже сильна така материнська, да, мамина енергія, енергія жіноча, енергія, коли нам хочеться допомогти всьому світу, нам хочеться вкладатися матеріально, нам хочеться заробляти гроші і допомагати, нам хочеться піклуватися, морально підтримувати когось, так? Королева Пентаклів – це ще людина, яка любить себе балувати або купляти якісь гарні речі. Це може навіть бути в стресовому стані, і це я більш інтерпретую за того, що у нас сталося сьогодні, так? Можете собі щось купити, щоб якось загасити той стрес, який міг бути сьогодні. Також королева Пентаклів говорить про те, що ви можете контактувати з такою людиною, доволі дорослою і мудрою. Це жінка, це може бути ваша мама, ваша бабуся, або жінка просто земного знаку зодіаку, яка буде така більш яскравою такою персоною сьогоднішнього дня, так? Вона вам може дати якийсь мудру пораду, або, може, ви просто поспілкуєтесь, і це дасть вам сили якось рухатися далі, це дасть вам підтримку. Може, ви когось будете сьогодні підтримувати або підтримували, так, і віддавали свій ресурс. Ну, в принципі, все в такому ключі. Це відео знято не для того, щоб ви побачили, який вас день чекає, а який день у вас був, щоб ви це все пропустили через свою призму. Я даю вам не тільки значення карти, я ще даю і, якщо я бачу, що це потрібно, якісь рекомендації. Ви повинні просто подивитися і зрозуміти, Чи так воно у вас було, чи ні? Ще рекомендую дивитися не тільки знак зодіаку, а ще й знак асценденту. Бо асцендент дуже сильно працює, прям дуже сильно. Інколи асцендент найбільше програється, ніж ваш особистий знак по сонечку. Ну, у мене все взагалом. Зараз буду знімати вам карту дня на завтрашній день, на 11 жовтня.